Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малята, ми живемо в прекрасному світі. Всюди нас оточує жива природа. Давайте сьогодні поспостерігаємо за деревами навесні. Першими починають розпускатися бруньки на березі, потім на дубі, липі, а трохи пізніше на дереві акація. А на ялинках та соснах з'являються гілочки з молодої хвої. Деякі дерева зацвітають раніше, ніж на них з'являються листочки. Одним з таких є береза. Її цвіт схожий на сережки. Подивіться, а це верба. Вона цвіте котиками, дуже гарними і м'якенькими. А подивіться, яка краса навколо, коли починають цвісти фруктові дерева. Який аромат свіжий розноситься по всіх вулицях від цвітіння цих дерев. Це і вишні, і яблуні, і абрикоси, і персики. А це горобина. У неї гарні квіти. Подивіться, вони маленькі, але зібрані у кетяги. Спочатку вони білого кольору, а потім осінню вони перетворяться на червоні ягідки. Дітки, наша природа дуже гарна і різноманітна. Давайте кожен день милуватися, насолоджуватися красою цієї природи. Була рада зустрічі з вами. До побачення!